Історія Пасхи починається з давніх давен, коли Бог вивів свій народ з єгипетського рабства. У ніч Пасхи, коли відбувся вихід, Бог звелів заколоти пасхальних ягнят і мастити крові одвірки. І була кров знаком на домівках, і ангел-губитель побачив кров і обминув. Тоді моторошна трагедія сталася там, де не було пасхального ягняти. У кожну домівку увійшли смерть і прокляття. Скрізь були мерці від мешкання Фараона до помешкання раба, а народ Божий звершив Пасху, перехід від смерті в життя, в з рабства, в свободу, від прокритого життя в благословення. Господь звелів, щоб вони щорічно здійснювали Пасху в пам'ять про звільнення з рабства. Минуло близько півтори тисячі років, і сам Бог прийшов у світ в образі Ісуса Христа. Він творив чудеса, зцілював хворих, прищав гріхи, але люди зненавиділи в невинного і святого Христа, і в пасхальне свято видали Його на розп'яття. Ісус, це агнець Божий. Він взяв на себе всі прокляття і хвороби світу, Він помер за гріхи всього людства, зійшов у пекло замість нас. Позбавив диявола сили, забрав ключі пекла і смерті і воскрес із мертвих. Христос, наша Пасха, Він єдиний шлях для всіх людей, перехід від смерті в життя, від прокляття, в благословення, від влади сатани під заступництво Боже. Чи маємо ми таку пасху? Якщо ні, то ми ще перебуваємо під владою Губителя. Коли ми святкуємо Пасху неправильно, негідно, обідаємося і піячемо, і не розмірковуємо про справжнє значення Пасхи, то ми винні проти тіла і крові Господньої. Про це попереджають святі апостоли, і Біблія відкриває нам таємницю, що від цього багато хворих і чимало вмирають. Справжня Пасха або Вечеря Господня це спогад про Христа, про те, що Він врятував нас від смерті, пекла і диявола. Нам потрібен Христос. Пасха, не раз на рік, а постійно ми що миті потребуємо Його милості, благодаті, прощення, зцілення, захисту і любові. Він є шлях, істина і життя, і нам потрібно любити Бога більше всяких традицій, передань і ритуалів, бо Він говорив: хто не зо мною, той проти мене, і хто не збирає за мною, той розкидає. Все ще на Біблія вчить язичники. Приносять жертви, приносять бісам, а не Богові. А я не хочу, щоб ви єдналися з бісами. Не можете пити чашу Господню і чашу бісівську. Не можете бути учасниками трапези Господньої і трапези бісівської. Що посміємо ми гнівити Господа, хіба ми сильніші за нього?